Математика, урок 3, частина 5. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, шестицифрові числа, ділення двоцифрового числа на одноцифрове, площа, одиниці вимірювання площі, квадратний сантиметр. Попрацюємо з вами із таблицею класів та розрядів. Назвіть мені, будь ласка, які у нас є класи. Так, це клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів та клас мільярдів. Назвіть мені, будь ласка, назви розрядів. Так, одиниць, десятків, сотень класу одиниць, одиниць тисяч, десятків тисяч, сотень тисяч класу тисяч, одиниць мільйонів, десятків мільйонів, сотень мільйонів класу мільйонів та одиниць мільярдів, десятків мільярдів, сотень мільярдів класу мільярдів. Прочитайте числа у таблиці. Перевіримо з вами. 560 тисяч 24, 781 тисяча, 205 тисяч 305, 127 тисяч 600. Назвіть мені найбільше число, яке записане в таблиці. Так, 781 тисяча, а найменше число, яке записане в таблиці? Так, 127 тисяч 600. Ну що ж, пригадайте все, що ви знаєте про десяткову систему числення, відкривши карту знань 1. Поставте відео на паузу та повторіть. Дуже добре, повертаємося на 13-ту сторіночку. І тепер запишіть у десятковій системі числення найбільше та найменше круглі шестицифрові числа. Цифри в записі числа не повторюються. Так, найменше кругле шестицифрове число 123 450, а найбільше шестицифрове кругле число 987 650. Бачимо, що цифри у записі числа не повторюються. Чудово! Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання 4. Для того, щоб допомогти торнадо виконати обчислення, пригадаємо з вами співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Отже, увага!
Ми пам'ятаємо, що в одному кілометрі в нас міститься 1000 метрів, що 1 метр дорівнює 100 сантиметрів, 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів, а 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Поставте відео на паузу і спробуйте ще раз відтворити співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Дуже добре. І тепер з вами допоможемо Шторнадо виконати обчислення наступних виразів. Запишемо з вами 9 кілометрів 500 метрів, додати 5 кілометрів 500 метрів і відняти 8 кілометрів 150 метрів. Ми з вами, так само як на попередньому уроці математики, розв'яжемо це по діях. Отже, перша дія – це в нас додавання, а друга дія – віднімання. Запишемо з вами 9 кілометрів 500 метрів додати 5 кілометрів 500 метрів. Зверніть увагу, що ми чітко пишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Виконуємо обчислення. Спочатку додаємо так, справа наліво. Виконайте, будь ласка, обчислення і назвіть мені результат. Так, це буде 14 кілометрів 1000 метрів, а ми знаємо, що 1000 метрів – це 1 кілометр, то буде 15 кілометрів. Але ми бачимо, що у нас наступна дія, зверніть увагу, відняти. І відняти нам потрібно 150 метрів, 8 кілометрів 150 метрів. Тому ми 1000 метрів ми не переводимо назад у кілометри, тому що нам потрібно буде знову ж таки потім при відніманні їх перетворювати назад. Ми просто можемо записати так, як у нас є. 14 кілометрів 1000 метрів. І віднімаємо 8 кілометрів 150 метрів. І тепер ми бачимо чітко, що в нас розряд записаний під розрядом, і ми можемо легко виконати віднімання. Отже, від нуля ми віднімаємо 0, буде 0. Від нуля ми не можемо відняти 5, нам потрібен десяток, але тут у нас також 0. Тому ми сюди беремо десяток, так, тут у нас вже 0 залишається, тут 10. Звідси ми також беремо одну одиничку, тобто тут залишається 9, тут 10. 10 відняти 5 буде 5. А тут у нас залишилося 9, 9 відняти 1 буде 8. А ось тут у розряді тисяч у нас 0, то буде 850 метрів. Віднімаємо кілометр. 14 відняти 8 Так, це буде 6. І в результаті 6 кілометрів 850 метрів. Так ми з вами записуємо і у самий приклад. Тепер ми з вами перевіримо. Отже, перша дія: від 14 кілометрів 700 метрів відняти 9 кілометрів 800 метрів. У результаті ми з вами отримуємо 4 кілометри 900 метрів. Друга дія. До 4 кілометрів 900 метрів ми додаємо 3 кілометри 40 метрів і отримаємо 7 кілометрів 940 метрів. І в відповіді ми записуємо 7 кілометрів 940 метрів. Чи вийшла у вас така сама відповідь? Дуже добре. Закриваємо робочі зошитки у підручнику, сторіночка 14. Обчисліть усно та обведіть вираз, що має найменше значення. Отже, спробуємо з вами обчислити усно вираз 1. Яке там буде значення? Так, 93. Обчислимо з вами вираз 2. Яке там буде значення? 66, так. Третій вираз. Так, значення 48, а четвертий вираз? 61. Так, який вираз у нас матиме найменше значення? Так, третій вираз. Відносно додавання. Ану, пригадайте його формулу. Перевіримо. Суму чисел А і Б збільшити у С разів дорівнює сума добутків чисел А і С та Б і С. А тепер відкрийте робочі зошити знову, перевіримо з вами справедливість цього закону множення. Запишіть завдання 6. Знайдемо з вами значення буквеного виразу. Суму чисел А і Б збільшити у С разів. Запишемо з вами. Суму чисел А і Б збільшити у С разів, якщо А дорівнює 10, Б дорівнює 6, С дорівнює 2. Пригадайте, як ми виконуємо такі завдання? Так, ми замість буковок підставляємо їхнє числове значення. Отже, замість А ми підставимо 10, замість Б 6, а замість С 2. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно виконати це завдання.
Перевіримо з вами. Отже, суму чисел 10 і 6 збільшити у 2 рази дорівнює 10 помножити на 2, додати 6 помножити на 2, дорівнює 20, додати 12, дорівнює 32. Якщо у вас вийшла така сама відповідь, молодці! Закриваємо свої робочі зошитки. На сьогоднішньому уроці ми з вами знайомимося із письмовим діленням двоцифрового числа на одноцифрове. Прочитаємо з вами алгоритм виконання такого ділення. Прослідкуйте за диктором.
Алгоритм письмового ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Відокрем ділене від дільника куточком. Визнач перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки 7 на 3 ділиться з остачею, то першим неповним діленим буде число 7. У частці буде дві цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. 7 поділи на 3. Міркуємо так. Візьмемо число 2. 2 помножимо на 3, дістанемо число 6. 6 менше за 7. Цифру 2 запишемо в частці на місці десятків. Знайдемо остачу. Від 7 відняти 6 дорівнює 1. Визнач друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділити 1 на 3 ми не можемо, тому знесемо цифру 2. Поділимо 12 на 3. Візьмемо число 4. 4 помножимо на 3, дістанемо 12. Цифру 4 запишемо в частці на місці одиниць. Ділення завершено. Частка 24.
Для того, щоб більш краще зрозуміти ділення двоцифрового числа на одноцифрове, розв'яжемо з вами приклади. Отже, перший приклад 91 поділити на 7. Ми бачимо, що тут у нас вже відокремлена ділене від дільника, і дивимося, яким чином ми ділимо. Отже, визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – це 9, адже 9 поділиться на 7, і в нас буде число з остачею. Відповідно, у нас буде у частці дві циферки, дві крапочки. Ось тут одна крапочка, тут друга крапочка. Отже, підбираємо таке число, щоб при діленні на 7 ми отримали ціле число і було менше за 9.
Так, це 1, тому у частці ми записуємо 1. 1 помножити на 7 – це буде 7. Тепер ми з вами віднімаємо. Від 9 відняти 7 буде 2. Визначаємо друге неповне ділене. 2 ми не можемо поділити на 7, тому зносимо наступну цифру, яка була в нас записана. 1, 21. А ми знаємо, що 21 у нас поділиться націло на 7. І скільки це буде? Так, це буде 3. Записуємо у частці 3 і перевіряємо. 3 помножити на 7 – це буде 21. 21 відняти 21 – це буде 0. З вами разом розв'язати наступний приклад. 75 поділити на 3. Ми бачимо з вами, що вже в нас відокремлене ділене від дільника куточком. Ну що ж, для початку визначимо перше неповне ділене. 7. Беремо першу цифру. 7 ми можемо поділити на 3? Так, ми можемо поділити і отримаємо ділення з остачею. Тому у частці буде дві циферки. Тобто перше неповне ділене одноцифрове – це 1 і далі 2. Отже, яке число можна помножити на 3, щоб отримати 7 або наближене до 7? Так, це 6, тобто 3 помножити на 2 буде 6. Пишемо у частці 2 і множимо. 3 помножити на 2 – це буде 6. Під сімкою ми пишемо мінус 6. Віднімаємо. Від 7 відняти 6. Так, це буде 1. 1 ми не можемо поділити на 3, тому ми зносимо п'ятірку. Вийде у нас число 15. 15 поділити на 3? Так, це буде 5. Тому ми записуємо у частці 5, а 5 помножити на 3 – це буде 15. 15 відняти 15 дорівнює 0. І отримали ми який результат? 25. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно виконати ділення наступного числа 42 поділити на 3. Перевіримо з вами. Отже, перше неповне ділене 4. 4 ми не можемо поділити на 3. Так, у нас ділення з остачею виходить. Отже, 3 помножити на 1 буде 3, тому у частці ми пишемо 1. І 1 помножити на 3 буде 3, від 4 віднімаємо 3. Так, 4 відняти 3 – це буде 1. 1 ми не можемо поділити на 3, тому зносимо двійку. І друге неповне ділене в нас 12. А 12 поділити на 3 – це буде 4. Так, тому 4 ми пишемо у частці.
4 на 3 – 12. Від 12 відняти 12 дорівнює 0. Отримали ми результат число 14. Якщо вам не зрозуміло або ви ще не зрозуміли, як потрібно правильно ділити, можете перемотати відео і ще раз прослухати пояснення. Можете поставити відео на паузу та самостійно прочитати алгоритм письмового ділення двоцифрового числа на одноцифрове у підручнику на 14-й сторінці. Прочитаємо з вами навчальну одиницю, яка в нас записана, та пригадаємо. Щоб знайти час, потрібно шлях поділити на швидкість руху. Т дорівнює S поділити на В. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! А тепер виконаємо з вами завдання розумнички та запишемо формулу знаходження шляху. Що потрібно зробити, щоб знайти шлях S? Правильно, швидкість помножити на час. S дорівнює V помножити на T. Чудово! Запишемо цю формулу з вами. І розв'яжемо з вами задачу на рух. Прослухайте умову. Слон рухається зі швидкістю 4 км за годину. За який час він подолає 12 км? Давайте ми з вами накреслимо схему до цієї задачі. Так, пригадайте, ми з вами креслили відрізок і позначали його кінці. Це в нас відрізок позначає шлях. Отже, як ми позначали швидкість на схемі? Так, стрілочкою. І над стрілочкою ми записуємо В дорівнює 4 км за годину. Так, самий шлях ми позначали фігурною дужечкою. І шлях у нас відомий. Який шлях? 12 кілометрів. Т дорівнює знак питання годин. Ну що ж, а тепер поставте відео на паузу і виконайте обчислення. Перевіримо. Спочатку перевіримо умову. Отже, В дорівнює 4 км за годину, С дорівнює 12 км, Т невідомо годин. Розв'язання. Перевіримо, як ви записали формулу знаходження часу. Т дорівнює S поділити на В. Т дорівнює 12 поділити на 4 дорівнює 3 години. І відповідь За 3 години слон подолає 12 кілометрів. Чудово! А тепер давайте пригадаємо, що потрібно зробити для того, щоб виміряти площу многокутника. Прочитаємо з вами навчальну одиницю разом із диктором.
Запам'ятай, щоб виміряти площу многокутника у квадратних сантиметрах, слід визначити, скільки квадратів зі стороною 1 см уміщує цей многокутник.
Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре! А тепер давайте допоможемо суперромбику знайти площу наведеної фігури. Порахуйте кількість квадратів. Так, тут у нас 9 квадратів. То яка буде площа фігури? Так, площа фігури дорівнює 9 квадратних сантиметрів. Молодці! Відкриваємо 16-ту сторіночку. Поринемо з вами у математичну подорож. Умови конкурсу. Щоб допомогти порівняйкові дістатися будиночка, потрібно розв'язати приклади. Якщо правильно виконаєш усі завдання, отримаєш право розфарбувати будиночок порівняйка. Отже, поставте відео на паузу і виконайте ці завдання. Молодці! Так тримати!